Одна з найбільших смарт-розробок функціонує у місті. Близько тисячі камер відеоспостереження безперервно ведуть відеонагляд і фіксують Д Т П, пожежі, допомагають в пошуку людей та у боротьбі із злочинністю. Завдяки масштабній мережі камер правоохоронні органи успішно виявляють та розслідують значну кількість правопорушень, що досягає близько п'ятнадцяти тисяч на рік.
Перехрестя Лесі Українки Салтикова-Щедріна рухається по Лесі Українки в напрямку Магістратської. Шкода Фабія синього кольору. Порушення П Д Р.
Ситуаційний центр – диспетчерська, в якій ведеться онлайн-спостереження за усіма надзвичайними ситуаціями у місті. Тисячі камер, які працюють на в'їздах та виїздах у місто, магістральних вулицях, перехрестях, площах, вокзалах, зупинках та навчальних закладах. Та правоохоронці, які фіксують усі правопорушення.
В цінному центрі, як ми бачимо, сидять працівники муніципальної варти, вони моніторять щоденно територію нашого міста. Також до повномасштабного вторгнення сиділи працівники Д С Н С, які також з нами працювали, але у зв'язку із повномасштабним вторгненням в них є деякі інші важливіші завдання, але співпрацю з нами вони не припиняють. Також є представник патрульної поліції, який сидить і співпрацює з нами. Ми йому допомагаємо у наданні відеозаписів по правопорушеннях. Він допомагає нам зі встановленням також осіб, які здійснили те чи інше порушення у сфері благоустрою. Всі наші камери виходять на ключові вулиці центральні. Ми спостерігаємо стихійну торгівлю несанкціоновану, правопорушення, правила дорожнього руху, кримінальні, адміністративні.
За рік роботи ситуаційний центр виявляє до п'ятнадцяти тисяч правопорушень, відео яке стає беззаперечним доказом в суді.
Відеозапис вони можуть використовувати, якщо їм потрібно для суда. Наприклад, сталося Д Т П, вони є учасником Д Т П, і їм потрібно надати відповідний відеодоказ або спростувати свою, свою вину, або навпаки якось довести протилежне. Також для страхової компанії зазвичай можуть питати, щоб показати, хто винен в цій ситуації і тому подібне.
Ситуаційний центр не лише відеофіксація, а й цілодобова гаряча лінія. Усі містяни через месенджери Viber, Telegram та WhatsApp можуть повідомити про правопорушення. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.